Якщо по ним буде погодження, в принципі, ну це більше, ну це можна буде виходити на політичний компроміс е, і там вже під це підлаштовувати режим припинення вогню. Бо я так розумію, саме логіка зараз така буде. Тобто пакетна угода, ну, принаймні після Аляски, головним результатом Аляски стало те, що Сполучені Штати е, припинили говорити про припинення вогню і перейшли до іншої форми модальності. Е, пакетна угода, а потім припинення вогню. Це дуже важлива історія, тому що раніше ця позиція була російською, росіяни на цьому наполягали, вони казали, ну, нащо нам припинення вогню, давайте одразу про все домовимося, а потім припинення вогню. Ми ж говорили про е, протилежну історію. Ми казали про те, що Україна наполягала на тому, щоб було припинення вогню, потім почалися переговори більш предметні про мир. І ключова, ключовий результат Аляски – це в тому, що Штати, по суті, встали на позицію, яка близька до російської. І досі, судячи принаймні з їхніх заяв, я так розумію, вони досі вірять в те, що пакетну угоду можна узгодити.